Привіт! Продовжимо розповідь про те, як я зібрався купити квартиру в іпотеку. <clears throat> Ми зупинилися минулого разу на тому, що мені потрібно було зробити дві дії. Одна дія – це вибрати собі квартиру саме, по-перше, теоретично, по-друге, практично, сходити подивитися, вибрати квартиру, яку купувати. І друга – це розібратися з банками. З банками розібратися, чи дають мені гроші в іпотеку, на покупку квартири в іпотеку. Якщо дають, то чи яка сума, який перший внесок, який банк обрати. І як це все розпочалося? Те, що вже було, я написав в групу ріелторам агентства нерухомості «Прометей», щоб скидали мені варіанти і там приблизний перелік вимог, які мені потрібні для покупки квартири. <clears throat> І тут я стикнувся з першим нюансом, який я зробив неправильно. Неправильно те, що я написав на загал різним ріелторам, не призначив якогось одного відповідального ріелтора, з яким би домовився про конкретні речі, що тільки він мені буде підбирати, буде нести відповідальність. Ми не пожали руки або не підписали договір, ми просто умовно я скинув, скиньте мені. На що відповідь, умовно кажучи, цієї дії була така. Один ріелтор, Марина, скинула мені квартиру, яка дійсно підходить під мої вимоги, всі потенційні мої вимоги. І, в принципі, все. Більше ніхто в перший день не скинув жодної квартири. І тільки, ну, мабуть, в другий день я перепитав ще раз, чи є ще квартири. Мені скинув ще один ріелтор одразу, відреагував, скинув ще дві квартири, хоча я просив по одній скидати від одного ріелтора, щоб, ну, зрозуміти, хто яку топову вибере, щоб не ріелтор мені скидав там. Чому я це взагалі на початку хотів? Бо я хотів, щоб різні ріелтора, різні варіанти і були самі класні варіанти. Тому що якщо один ріелтор там скине всі, які є, то він може скинути там 30 квартир, і з них мені треба розібратися, яка хороша, яка ні. А я хотів, щоб він мені дав саму хорошу квартиру, умовно кажучи, яку він рахує, а інша, яку він рахує. Тоді я співставив дійсно серед хороших, вибрав найкращу. От такі були в мене думки. Але при цьому реакція була така, що вибирати не було з чого. Тобто навіть з другого разу, коли я написав, мені скинув Олександр дві квартири і скинули ще двоє дівчат, Вікторія і Валентина, скинули одну й ту ж квартиру. Скинули буквально з проміжком там в пару хвилин, в 5 хвилин між тим, як скинули одну і теж оголошення, одну й ту ж квартиру. Висновок який? Знову ж, не призначив відповідального ріелтора, не домовився з одним, що він там від початку до кінця зробить, бо міг зробити насправді будь-який хороший ріелтор. Важливо, що ріелтор має бути компетентний, але при цьому ті ріелтора, які скидали мені, вони всі компетентні. Питання в тому, що я нікому не поставив конкретної задачі, а так на загал, і вони, ну, вирішили, що це не потрібно. Що відбулося далі? Знову ж, приблизно причина в тому, що не звернувся до одного ріелтора, швидше за все, який би мене, ну так би мовити, повертав до покупки. Далі в мене почалося моє звичайне буденне життя, коли мені потрібно піти на роботу, зробити певні речі, коли мені потрібно Зводити дітей, куди їх потрібно зводити, коли мені потрібно провести час з дружиною, коли потрібно сходити на тренування, до батьків з'їздив, в змаганнях прийняв участь. Ну, тобто, звичайне буденне життя, коли часу на щось ще вже немає. І в особливості для покупки квартири бажано віднести це серйозно, виділити трошки часу. І, мабуть, цілий тиждень просто випав з покупки. Я ні в банк жоден не сходив. Єдине, що от кілька банків мене набрали самі. Ми в двох словах кілька речей обговорили. Один банк мене запросив до себе, один обговорив, в яке відділення я маю прийти, ну, типу, не запросив. І один банк просто дав зворотній зв'язок, що я недавно був за кордоном, а я дійсно тільки недавно перед цим був за кордоном, і тратив за кордоном кошти з їхньої карти. А вони сказали, що для нас це ризиковий клієнт, тому зараз вони не можуть мені видати кредит, і тому кажуть, звернись через мінімум 2 неділі, щоб ми заново це передивилися, тільки за цих 2 неділі обов'язково трать гроші в Україні, тому що якщо не будеш тратити, а втратив тільки за кордоном, то ти для нас ризиковий клієнт, ми просто тобі не зможемо дати іпотеку. Ну, тобто кілька дзвінків від банків було, але я особисто ні до кого не ходив, ні в чому не розбирався, і, ну, вийшло так, що взагалі ця історія відклалася повністю. Як тільки трошечки, ну, я ж розумію, що завдання нікуди не ділося, трошечки з'явився час, одразу ж дивлюся, що знову ж в мене майже немає з чого вибирати, всього 4 квартири. 4, ну, для мене мало, я хотів би більше. І вже так як я взяв на себе відповідальність самостійно, типу ріелторів не призначив, то знову ж пишу ріелторам, а що там, чи є ще ці квартири, чи немає цих квартир, можливо, це всього 4, можливо, в мене вимоги не такі, можливо, це, ну, можливо, квартир немає, а можливо, мені їх просто не скинули. І все таки вже за ще 2 підходи, коли я двічі нагадував, що да, чи є, чи немає квартири, мені ще накидали трохи квартир, я вже далі не рахував, вони вже перейшли за десяток кількість квартир і дійсно вже поскидали квартири в різних районах, Академічний, Вишенька, там і в житловому комплексі Лісопарковий, і ще десь на Вишенці квартири, які мені могли підійти, і в родинному маєтку. Ну, насправді багато квартир на Академічному, оскільки і район великий, і під мої критерії підпадають, і ціни доступніші трошки в цьому районі, бо він трошки більш віддалений від центра міста, оскільки, наприклад, там родинний маєток для порівняння двокімнатна квартира 110 тисяч доларів, то двокімнатна квартира такої ж площі в мікрорайоні Академічному 85 тисяч доларів, ну, досить суттєва різниця. А в принципі квартира всередині приблизно, ну, близько, я не бачив їх наживо, але все одно близько з новим ремонтом. І що я отримую? Те, що нарешті я вже маю якийсь перелік, я це все посортував, записав в табличку, правда не все, бо поки я сортував, мені ще доприходили варіанти від ріелторів. Склав табличку з цінами, дехто навіть скидав біля 70 тисяч доларів за квартиру, ну і найдорожче з того, що я бачив, я не всі відкрив, це 115 тисяч доларів. В принципі, ці квартири попадають під мої критерії.
По районах, по площі, по ремонту, ну, можна з чогось вибрати. Наступний крок, відповідно, потрібно з банком визначитися. До банка знову ж часу не вистачає, бо тут мені скидають квартири, а в банк треба з'їздити. І першим ділом згадав, що мене запрошував Ощадбанк до себе, вони недалеко від місця, де я зараз проживаю, знаходяться. Набираю працівника, і працівник каже, я подивилася, і типу в тебе, ну в мене саме, ФОП, основна, як це називається, квед. Основний квед не відповідає, ну, по основному кведу, якщо кошти заходять, то малий відсоток рахується моїм прибутком. Наприклад, якщо зайшло 100 тисяч гривень на рахунок, то є кведи, по яких вони рахують, що там 70 тисяч – це мій прибуток. А є кведи, де зайшло 100 тисяч гривень, а вони рахують, що мій прибуток – це 15 тисяч гривень чи 10. І в мене якраз основним кведом був вказаний, ну насправді то невірний квед, треба з цим розібратися. Але питання в тому, що Ощад мені сказав, що ми не зможемо тобі надати кредит, бо твої доходи не дозволяють такий кредит навіть близько надати. І я запитую, то мені не їхати? Я кажу, та ні, можеш приїхати, ми поспілкуємося, але типу кредит не дамо. Ну і я вирішив не їхати в Ощадбанк. Потім вирішив, був плюс-мінус близько Укргазбанк, і плюс мене цікавило певне питання. Я зроблю зараз запис екрану, нагадаю, про що йде мова. Коли я дивився, я якраз відкривав, ось є, наприклад, пропозиція на пільгову іпотеку, наприклад, від банку «Глобус». Умови: 20 років, 7%, сума 3 мільйони 750 тисяч гривень і перший внесок 750 тисяч гривень. А тепер основне, в чому питання: спосіб виплати іпотеки рівними частинами 12 500 гривень плюс відсотки. Ну, ніби як все досить непогано, не зрозуміло, який відсоток, але ну, 12 500 тіло кредиту і відсотки. Тепер дивимося, ось є Укргазбанк. І в Укргазбанку ніби як такі ж умови. 20 років, 7%, 3 мільйони 750 тисяч гривень, перший внесок 750 тисяч гривень, але спосіб виплати іпотеки рівними частинами 30 тисяч гривень плюс відсотки. І незрозуміло, чому так. Зовсім незрозуміло, чому так. І зайшовши в Укргазбанк, запитавши працівника, що до чого, вона сформувала вже ці цифри в себе на екрані і побачила по екрану, що у мене платіж, перші місячні платежі, вони починаються там біля 30 тисяч гривень. Але це в 30 тисяч гривень включається і тіло кредита, і відсотки. Тобто тут просто помилка неправильно вказана, 30 тисяч гривень – це вже з відсотками. А в Глобусбанку 12 500 – це тіло кредиту і плюс відсотки. Відсотки перші місяці більші, оскільки сума більша, а далі тіло виплачується такими ж частинами, а от відсотки зменшуються, оскільки сума зменшується. Тобто в Глобусбанку приблизно такі ж самі умови насправді <clears throat> по цифрах, але ну от в цьому було непорозуміння. Тобто 30 тисяч гривень – це перші платежі, з яких. Все, з цим ніби розібралися, і далі настало, мабуть, ключове в покупці даної квартири. Це працівник Укргазбанку досить добре мені все розповідала, запитувала, чи знаю те, чи знаю це, що там до 3 років, що майно, ну, які квартири.
І вона ніби казала, я ніби все знаю. А от одну річ, яку вона сказала, я пропустив, просто пропустив, якось, видно, не хотів чути, бо я, ну, чув, але не звернув на це уваги. Вартість квартири, яку може пропустити Укргазбанк, ну і, в принципі, інші банки також однаково, там біля 41 тисячі гривень. О, виключити запис екрану потрібно. Біля 41 тисячі гривень за квадратний метр. З цікавого, що, ну, ніби як 41 тисяча гривень – це більше тисячі доларів при нинішньому курсу за квадратний метр, але я розглядаю квартири тільки з ремонтом і з меблями, і вартість за квадратний метр, вона досить сильно перевищує тисячу доларів. От приблизно візьму, умовно візьмемо то, від чого я і починав відштовхуватися, 100 тисяч доларів. Якщо взяти на 65 квадратів, це 1538 доларів за квадрат. Ну і візьмемо там умовно 38 курс. А це 58 тисяч гривень при цьому курсі. 58 тисяч гривень за квадратний метр. І якщо візьмемо різницю 58 тисяч гривень мінус 41, цифри всі округлені, це 17 тисяч гривень на квадратному метрі. 17 тисяч гривень. Банк не пропустить, і ці кошти мені потрібно внести готівково. Ну, чи безготівково, але я про те, що власними коштами. І крім того, з тієї 41 тисячі гривень ще 80% вони оплатять, а 20% це перший внесок. Тобто 20% перший внесок – це ще 8 тисяч гривень на квадраті, 8200. Плюс 17, 8200 плюс 17, 25 тисяч 200 гривень. І якщо ми помножимо там на ту ж середню площу квартири 65 квадратних метрів, це виходить, що мені окремо потрібно внести 1 мільйон 638 тисяч гривень. І це не враховуючи ще податки, нотаріальні витрати, страховки, комісії ріелтора. Тобто ця сума перевалює за 2 мільйони гривень. І це зовсім не те, що я планував. Зовсім. Тому що в мене були плани, як я написав, там 750 тисяч гривень, перший внесок, ну нехай там на витрати ще 250 взяти, нехай в мільйон вкластися в перші внески, ну це нормально, мільйон, ну нехай мільйон 100, але тут вже цифра виходить на цілий мільйон більше, бо вона там вийде 2 точно, а можливо і 2 мільйони 100 тисяч гривень. Це додатковий мільйон гривень потрібно внести в якості першого внеску. І, можливо, більшості людей, які шукають собі квартиру в іпотеку, це нормально, тому що люди все-таки спочатку мають якісь кошти, а потім готові купувати іпотеку. В моєму випадку я суто вирішив скористатися іпотекою пільговою, щоб мінімум особистих коштів вкладати, а поступово виплачувати, грубо кажучи, замість того, щоб платити оренду, виплачувати відсотки, ну і трошки тіло кредиту, і скористатися цими пільгами. На даному етапі платити більше 2 мільйонів гривень я не готовий, тому в мене процес покупки квартири в іпотеку ось на цьому так швидко зупиняється.
Що ще можу сказати? В принципі, далі можна рухатись, і якщо тобі цікаво купити квартиру або купити будь-яку іншу нерухомість, можеш звертатися чи в агентство нерухомості «Прометей» в місті Вінниця, чи до мене персонально, чи ти хочеш купити в іпотеку, чи не в іпотеку. Можеш звернутися, ми допоможемо, ми знаємо, як це робити. Просто мій безпосередній приклад в тому, що я то й не дуже хотів купувати квартиру. Просто вирішив скористатися пільговою іпотекою і зрозумів, що не потрібно. В принципі, на цьому у мене базово все. Далі, що ще додам, мабуть, якщо тобі ще цікаво, я кілька квартир зроблю запис екрану і кілька квартир покажу з тих, які скидали, якусь покажу, наприклад, на Вишенці, якусь на Академічному, суто, щоб зрозуміти, про що йде мова. Якщо цікавить покупка, наприклад, подібної квартири або ті, які покажу, то також звертайся, в принципі, наша компанія Агентство нерухомості «Прометей» з радістю допоможе, зробить все на високому рівні. До речі, ще один нюанс, вже якби ніби як закругляємося, але після того, як я зіткнувся з такою історією, що по першому внеску я не був готовий платити, я ще подумав, а можливо, мені то квартира в Вінниці не обов'язково, щоб вона була в Вінниці. І в Вінниці, ну, зараз насправді, враховуючи ситуацію, яка відбувається, в Вінниці ціни досить високі. І я подумав, а можливо б купити в Києві. Все-таки в Києві ціни після того, як розпочалося повномасштабне вторгнення, трошки знизилися і ніби як там ціни трошки опустились, а можливо б купити в Києві, і нехай би була. Мені нічого страшного, я б її здав в оренду і собі потрошки виплачував би цю іпотеку. Звернувся до юриста агентства нерухомості «Прометей». По-перше, я звертався після того, як банк одразу мені дав суму, перепитав юриста, а яка має бути сума. Зараз я загуглю, ой, загуглю, кажу, переписку гляну. Значить, по Вінниці вона мені вказала, що таким чином ціна за квадратний метр буде 41 748 гривень, хоча мені в банку назвали трошки меншу цифру. І я запитав пізніше, а як по Києву? Думаю, може б я в Києві купив і гляну, що по квартирах. В Києві дійсно більше, 48 тисяч гривень, 48 тисяч 794 гривні. Ну, ніби як плюс 7 тисяч гривень за квадратний метр. В особливості я ж можу брати не обов'язково там центр Києва, можна брати десь на краях. І запитав я нашу ж компанію, агентство нерухомості «Прометей» в Києві, може б там якусь більш-менш нормальної площі, там в межах тих же там 100 тисяч доларів квартиру. І мені коли порахували, це вже вийшла не двокімнатна, а однокімнатна. І фактично дійсно вийшла трошки менша різниця в відсотках, але в грошах це вийшло тих же там біля 17 тисяч гривень на квадраті різниці, хоча доплата була трошки меншою, але вона все одно більше, ніж 1,5 мільйони. Тому я вирішив, що і Київ зараз я не готовий купувати квартиру. Буду працювати з грошима і надалі, можливо, щось куплю інше, наприклад, земельну ділянку, а там або продам, або побудую будинок.
То вже окрема історія. Якщо цікавить, до речі, інвестиції коштів, також можуть звертатися. Продам я зазвичай не для того, щоб просто продати, а для того, щоб заробити. Тому що на ринку бувають варіанти, де людина хоче продати за хорошу ціну, або поспішає, або просто не до кінця орієнтується в цінах, а ми можемо купити цю ділянку і продати її з націнкою. Тому теж можеш звертатися. Ну що ж, по основному відео все. Ще буквально зараз покажу кілька квартир з тих, які пропонували, і закінчимо. Вибираю квартири, які покажу. Ввімкну запис екрану і кілька квартир ще покажу, які мені запропонували. З цікавого також ось одна квартира, яку скинула мені серед перших. Поки я тиждень оце був трошки відлучений від пошуку квартир, ось тут з'явився такий надпис «Оголошення не актуальне». Це квартира в мікрорайоні Академічному, і її вже встигли продати за цей тиждень, тому що коли я взяв передивлятися, я вже побачив, що воно не актуальне. Вартість її щось, ну, здається, 75 тисяч доларів це вартість цієї квартири. Сьомий поверх, 68 квадратних метрів, Академічний, вулиця Тимофіївська. Ну, вона вже не актуальна і досить швидко продали. Закрию її, щоб не плуталася. Далі мені пропонували, наприклад, ось таку квартиру, досить гарно виглядає, двокімнатна квартира. Вулиця 600-річчя, якщо я не помиляюся, житловий комплекс Лісопарковий, четвертий поверх, 65 квадратних метрів загальна площа, кухня вказана 13, 115 тисяч доларів, да, ЖК Лісопарковий. Ось. І ось такі ніби як гарненькі фото. Наживо я не встиг сходити подивитися, ну, вже не бачу сенсу йти дивитися їх, оскільки прийняв рішення не купувати. Але, да, виглядає гарно, локація хороша, абсолютно може бути, що якби я надумав собі купувати квартиру, щоб я купив цю гарненьку, світленьку з підсвіточками квартиру. Ну що ж, йдемо далі, можемо закрити. Запропонували ось перша квартира, яку мені скинули, двокімнатна квартира, вулиця Миколаївська, також мікрорайон Академічний, шостий поверх, 61 квадратний метр, кухня вказана 16, ціна заявлена 81 тисяча доларів. Знову ж виглядає все досить сучасно, ну, потрібно бачити наживо, але в цілому дивлюсь на фото і мені все подобається на фото. Район абсолютно нормальний, хороший. До речі, дуже цікаво реалізовані ось ці двері. Мені це дуже сподобалося. Не знаю, як буде наживо, на фото все дуже гарно. І ціна підкупає за 81 тисячу доларів в порівнянні з іншими. Абсолютно нормально можна було б жити в мікрорайоні Академічному, в хорошому районі з квартирою, з хорошим ремонтом. Ну що ж, закриваємо. Потім район взагалі супер. Це житловий комплекс «Родинний маєток», двокімнатна квартира з ремонтом. Якщо я не помиляюсь, це взагалі перша квартира, яка в цьому житловому комплексі з'явилася з ремонтом.
Подивимося. Фотографії виглядають значно простіше. Я б все одно сходив би, подивився наживо. Плюс, ну, немає ще меблів, але в цілому район дуже цікавий. Це центр міста. Цікаво, що там з вікон, бо абсолютно нормально, що там може бути видно Південний Буг. Також і поверх хороший, другий поверх, і загальна площа досить велика. Ну, тобто варто було б подивитися, якби купував. Хоча попередні квартири візуально більше подобаються, але все одно може бути, що і зупинився б і на цій, ну, після перегляду її наживо. Потім, ну, можемо всі детально не переглядати. Вже коли я прийняв рішення, що не буду, ось я як альтернативу розглянув двокімнатну квартиру. Були і однокімнатні в Києві, це місто Київ, також наша компанія, агентство нерухомості «Прометей». Скинули квартиру в Києві. Угу. Ну, якби нормальний стан. Основне, що це вже в квартирі, звичайно, трошки простіше виглядає, ніж ті квартири, які ми в Вінниці дивилися, але при цьому, ну і район тут для Києва це простенький район. 24-й поверх, двокімнатна квартира, 105 тисяч доларів з ремонтом. Ну, тобто досить все непогано. Просто це метро Бориспілька, це також на краю Києва, але можна було б розглянути. Ну, все одно, так як не проходжу по першому внеску і першочергових витратах, то поки що для себе ці квартири не розглядаю. Ну і нагадаю, якщо хочеш купити собі нерухомість в місті Вінниці, в місті Києві, то звертайся, ми з радістю тобі допоможемо. В нас є повністю вся база в місті Вінниці і досить велика база також є в місті Києві. Ще одна вставочка стосовно того, що я говорив в першому своєму відео по банку. Чи можна розглядати одразу всі банки для того, щоб взяти іпотеку, чи потрібно визначитися з одним банком. Яка ситуація? В принципі, можна, звичайно, почати із всіх банків, але це буде відносно тимчасово, оскільки як тільки буде зрозуміло, яку квартиру банк має розраховувати до іпотеки, потрібно буде зробити оцінку квартири. І оцінка квартири робиться для банка акредитованим оцінщиком. Її вартість близько 5 тисяч гривень. От 5 тисяч гривень потрібно заплатити за оцінку однієї квартири, а якщо ви підете в кілька банків, то потрібно буде кожному з них зробити оцінку. От пішли, наприклад, в 5 банків, 5 оцінок по 5 тисяч гривень. Ну, 25 тисяч буде забагато для оцінки. Тобто, на мою думку, все-таки, як тільки ви будете готові, одразу виберіть один банк і вже з цим банком працюєте. Само собою, в цьому одному банку бажано, коли ви вибираєте квартиру, звичайно, там з однієї квартири ви не купите одразу, швидше за все. Але переглянувши кілька квартир, виберіть оптимально підходящу квартиру, яку дійсно варто оцінювати, тому що якщо вона вам потім чимось не підійде, то наступну знову потрібно оцінювати і знову платити біля 5 тисяч гривень за оцінку. Тому вибираємо один банк, вибираємо одну квартиру, ну, звичайно, квартира це вже в останню чергу вибираєте вже коли готові купити. Ну і на самому початку, на мою думку, потрібно вибрати одного ріелтора, з яким ви будете працювати.
Само собою, якщо в процесі роботи будь-хто, ну, маю на увазі або з ріелторів будь-хто, або будь-який банк, який ви вирішили, ну, чимось не підійшов, чи будь-яка квартира чимось не підійшла, то можна буде змінити чи ріелтора, чи банк, чи квартиру. Але, ну, в ідеальній ситуації вибрали одного ріелтора, з яким працюєте, вибрали один банк, з яким працюєте, і вибрали одну квартиру, яку купуєте, і купили. Ось так. Ну і якщо вдруг так трапилося, що ти шукаєш собі роботу і готовий розглянути себе в ролі ріелтора, також можеш звертатися до нас. Агентство нерухомості «Прометей» розвивається і ми набираємо персонал. Тому ласкаво просимо. Ну що ж, поки що на цьому завершу все відео. Я думаю, що в майбутньому ще побачимося в відео, а можливо і в житті. Бувай!